Привіт! Під деякими моїми відео періодично бачу коментарі, в яких явно прослідковується скептицизм до сучасних відкриттів та майбутнього науки. Зокрема, мою увагу привернули питання моїх глядачів щодо нашого супутника – місяця. Це наштовхнуло мене на думку, а які популярні міфи про місяць я найчастіше чув. Давайте розкладемо все по поличках. Почнемо з найбільш абсурдного міфу, який навіть, як здавалося, розвінчувати не потрібно. Але то тільки здавалося. Одразу наголошую, це міф так, для того, щоб втягнутися в тему. З давніх давен існує та надійно вкорінений у свідомості багатьох людей міф, що місяць у повні підбиває людей на дивні вчинки. Найбільше, мовляв, це видно на літніх людях та на тих, хто страждає від психічних розладів. Є навіть пояснення. Сила місяця, що зумовлює припливи і відпливи океану, начебто діє і на рідини мозку. І в якості результату в період повні зростає кількість кримінальних злочинів. Колись у Сполученому Королівстві навіть практикували посилені чергування поліцейських відділків у такі ночі. Здається, невже не очевидно, що це, вибачте, дурня? Але наука так не працює. І вчені багаторазово досліджували проблему, робили вибірки, споглядали за злочинцями у тюрмах, робили кореляції, формували статистику і провадили інші абсолютно наукові та логічні заходи. Висновок дуже простий. Зв'язок між повною фазою місяця і виявами нестійкої поведінки, якщо й існує, то він настільки незначний, що знаходиться в межах статистичної похибки. Науковці не знайшли чітких причинно-наслідкових зв'язків, хоча окремі дослідження й засвідчили незначне зростання рівня злочинності в період повні, але всі ці зростання дивним чином збігалися з періодами свят і вікендів, коли, очевидно, люди можуть трішки розслабитись. Так, здається, тепер ми готові до розгляду більш псевдонаукових міфів, які вже потребують більш змістовного спростування. Любителі конспірології дуже часто згадують про зворотню сторону місяця, але більш детально про неї ми поговоримо трошки пізніше, але саме ця сторона безпосередньо пов'язана з нашим міфом. Як виявилося так, що місяць завжди повернутий до Землі однією стороною? Дуже часто цей міф має ще одну інтерпретацію, а саме, неможливо, щоб випадково обертання місяця та Землі навколо своїх осей були однаковими. Так, саме однаковими. І найдивніше, що їх зовсім не спантеличує той факт, що місяць та Земля, як сфери, мають дуже різні діаметри, а отже, й обертаючись з однаковою швидкістю, очевидно, вони точно будуть повернуті один до одного різними частинами своєї поверхні. Ось приблизно так.
Раджу запам'ятати, якщо хтось вам скаже таке, то це одразу видає те, що людина чи не розуміється на тому, що каже, чи просто діє за принципом «глухий не дочує, так збреше». Адже синхронізація швидкості обертання місяця навколо своєї вісі має місце, але не з обертанням Землі, а з обертанням місяця навколо Землі, тобто рухом супутника по орбіті. Простіше кажучи, місяць робить один оберт навколо своєї вісі саме за такий час, за який місяць робить оберт навколо Землі. Земля взагалі тут не при справах. До цього ж міфу додам ще декілька оманливих тверджень, адже вони дуже пов'язані, як мінімум, логічно. Почнемо з того, що, на думку конспірологів, місяць якось неправильно освітлений сонцем. Дуже часто для цього наводиться як приклад чи відео, чи фото, коли ввечері одночасно видно на небі і сонце, і місяць. Особливо, коли місяць молодий. Спостерігачу, який прогулював у школі уроки геометрії, одразу здається, що як таке можливо, щоб сонце було біля горизонту, а місяць, що знаходиться в другій частині неба, не освітлений знизу диска. Дивина та й годі. Хоча це все легко пояснити лише одним малюнком. Сонце знаходиться ну дуже далеко, тому його промені падають на землю паралельно один одному. Ну точніше, ми можемо так вважати. Дотична до кола, так, я навмисне назвав поверхню Землі колом, адже це тут зовсім не має значення. Так ось, дотична до кола – це наш, спостерігача, горизонт. Якщо сонце знаходиться над самим горизонтом, то місяць, очевидно, значно вище над тією ж дотичною. Спостерігач, що логічно в такому випадку, буде бачити тільки частину місяця, адже одна його частина буде закрита тінню від самого супутника, а інша буде просто знаходитися поза межами видимості. Так ось, ця тінь і буде саме тим місцем, до якого є у конспірологів питання. Але ми ж розібрались, і здається все зрозуміло. Ну, точніше, на малюнку здається зрозумілішим, ніж за моїми поясненнями. А взагалі просто пам'ятаємо, що в нас тривимірний простір і розвиваємо абстрактне мислення. А ще кажуть, що таке співпадіння взаємодії супутника та батьківської планети просто неможливе і більше ніде не спостерігається. Але це просто елементарна брехня. Адже навіть далеко ходити не потрібно. Всі супутники Юпітера, які відкрив Галілей, повернуті до нього також весь час однією стороною. Ба, більше. Навіть вже не планета Плутон зі своїм другом Хароном дивляться весь час один одному в очі. А причина цьому дуже проста – це приливні сили. В двох словах це пояснити важко, тому якось зроблю про це окреме відео. А щоб його не пропустити, не забудьте підписатися на канал. І на сам кінець цього розділу, як вам таке? У місяця немає зворотньої сторони взагалі. Тут треба щось пояснювати. Ось фото, ось фото, ось знову фото. Так, і до речі, вона не темна, як її полюбляють називати. З усіх боків місяць отримує однакову кількість сонячного світла.
Місяць світить унікальним білим холодним світлом, що поглинає тепло, а не продукує його. Чули про таке? Міф не дуже популярний в такій інтерпретації, але ви точно чули про його похідні, більш народні, так би мовити, варіанти. Наприклад, не можна спати під відкритим місячним сяйвом. Малі діти, що бачать місячне сяйво, дуже погано сплять. Якщо довго дивитися на місяць, то можна втратити здоровий глузд. Спочатку мені здалося, а що тут спростовувати? Адже навіть школярі початкової максимум середньої школи знають, що місяць відбиває сонячне світло. Проте виявилось, що школярі то знають, а ось дорослі, які виростають з цих школярів, дуже швидко починають вважати, що є носіями якоїсь таємниці світового масштабу. Тому зовсім трохи пояснень з приводу їхніх аргументів. По-перше, такого визначення, як холодне світло, не існує в принципі. Стоп, навіть не так. Світло як явище взагалі має лише одне визначення та має абсолютно чіткі характеристики. По-друге, абстрагуємося і будемо вважати, що вчені приховують від нас таке поняття, як холодне світло, десь у сусідньому сейфі з ефіром. За логікою носіїв великої таємниці, холодне світло не передає енергію, а поглинає її. Так, добре, але тоді це означає, що як мінімум це світло повинно передавати менше енергії, ніж має та поверхня, на яку падає це світло. Правильно? А з цього випливає логічний висновок, що якщо достатньо довго світити холодним світлом на об'єкт, то воно повинно забрати з цього об'єкту всю енергію та досягти температурних показників абсолютного нуля. Якщо що, науковці на сьогодні змогли тільки дуже наблизитися у напрямку цього досягнення і, як ви здогадались, не завдяки місячному сяйву. До речі, відсутність холодного місячного світла дуже легко доводиться різними дослідами, законами та правилами, але через те, що їх придумали навмисно, для того, щоб нас надурити, я використав просту логіку. Справедливості заради варто згадати, що лазер певної частоти, яким світити на певні штучні матеріали, може трохи охолоджувати їх. Але я жодного разу не бачив лазерів на місяці, а Земля складається з досить звичайних природних матеріалів. Однією з дуже популярних теорій є теорія порожнього місяця. З дев'ятнадцятого століття вважалося, що місяць сформувався з протопланетної речовини разом із Землею або відколовся від неї пізніше. Таким чином, щільність нічного світила має бути близька до щільності нашої планети. Однак видимий розмір місяця та його розрахункова маса вказували на те, що щільність супутника набагато менша, близько шістдесят відсотків від земної. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році доктор Гордон Макдональд з НАСА заявив, що є тільки одне пояснення аномально низької щільності – місяць порожній. Його підтримав доктор Гарольд Урей, лауреат Нобелівської премії з хімії.
За ідею вчепилися фантасти та уфологи. Вони почали писати про те, що всередині місяця мало розвинутися життя, що там є цивілізація селенітів та інше подібне. Але, мабуть, найекстравагантнішу гіпотезу запропонували журналіст Михайло Хвастунов Васильєв та інженер Олександр Щербаков у статті «Місяць – штучний супутник», опублікованій десятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в газеті «Комсомольська правда». Хоча кого вже зараз здивую, що в «Комсомолці» публікували фейк. У ній вони стверджували, що місяць – це колосальний зореліт, який прибув із глибин космосу і саме пояснює цим усі дива, що характерні для нього. Товщина металевих стінок зорельоту досягає кількох десятків кілометрів, зверху вони вкриті спеціальною теплозахисною обмазкою, а западини місячних морів – це захист, відновлений після зіткнення з масивними метеороїдами. Автори статті також підрахували вік корабля – сорок мільярдів років, тобто набагато старший за наш Всесвіт. Мовляв, будівельники місяця були ще й творцями всього нашого світу, власне, богами. Можливо, прибульці досі спочивають у внутрішній порожнині місяця, а може не спочивають, а втручаються у справи нашої цивілізації. До речі, якщо вам цікаво, чому ми ще не бачили прибульців, то підписуйтесь на канал, адже вже через два тижні вас очікує дуже цікаве відео саме на тему пошуку позаземних цивілізацій. А ми повернемось до наших питань. Так ось, теорія штучного та порожнього місяця впала під натиском фактів. Спочатку астрофізики на моделях показали, що існування порожнього місяця неможливе. Гравітаційні сили просто зруйнують сферу таких розмірів, якщо вона складена з відомих нам матеріалів. А встановлені астронавтами американської програми «Аполлон» автоматичні сейсмографи підтвердили, що жодних значних порожнин усередині місяця немає. Натомість є маленьке ядро. Його незначна маса і пояснює помітну розбіжність за середньою щільністю. Ага, ось і Аполлон. І зараз саме час згадати про найпопулярнішу теорію змови. Так, окремою частиною у місячній міфології проходить висадка Сполучених Штатів Америки на наш супутник. Ця тема заслуговує окремого відео, але й сьогодні я не можу оминути її, тому коротко, по верхам, про найцікавіше. Напевне, найпопулярніше, що я чув, це коливання американського прапору на місяці, на якому немає атмосфери, а отже не може бути вітру. Отже, відповімо людям, що продовжують вперто запитувати, чому американський прапор на фотографіях виглядає так, ніби гойдається за вітром. Це ж неможливо, адже на місяці немає повітря. Для того, аби встановити прапор на поверхні супутника, астронавти використовували складну Г-подібну конструкцію опори, на яку кріпився прапор.
Під час монтажу прапора астронавти Ніл Армстронг та Баз Олдрін випадково погнули конструкцію, внаслідок чого розтягнути прапор на повну довжину не вдалося. Саме пошкоджена конструкція опори і створила ефект прапора, який гойдається за вітром. Якщо переглянути відеозаписи НАСА, на них чудово видно, що прапор залишається у незмінному положенні, поки його не чіпають астронавти. Другий за популярністю аргумент на користь фейковості висадки людини на місяць, мовляв, на всіх фотографіях, нібито зроблених на поверхні місяця, на небі не видно зірок. НАСА прибрали зірки з фотографій, щоб не можна було визначити, де була проведена зйомка. Тут я просто нагадаю вам про своє відео, в якому дуже популярно розглянуто це питання, і залишу на нього посилання у правому верхньому кутку, у підказці. Далі трошки цікавіше. Чому посадковий модуль не залишив кратера? Здавалося б, доволі слушна претензія. А й справді, чому ж при посадці місячний модуль не залишив своїм двигуном кратер на поверхні, адже на фото ніякої вирви не видно. Крім того, місячний пил, який піднявся при посадці модуля, повинен був осісти на його опорах, але його там немає. Все через підступну місячну гравітацію, яка аж в шість разів менша, ніж на Землі. Саме через це ефект від удару потоку працюючого двигуна буде набагато меншим. Однак тут причина також у тому, що в останній миті перед примісяченням модуль опускався зі швидкістю близько п'ятнадцяти сантиметрів в секунду. Посадка виявилася настільки м'якою, що екіпаж не відразу зрозумів, в який момент відбулося торкання поверхні. Довелося звіритися з показниками датчиків. В земних умовах під час старту ракети пил розлітається хмарами в усі сторони. Але на Землі, на відміну від місяця, є достатньо повітря для формування потоків, які цей пил розносять. Під час посадки на поверхню супутника місячний пил був порушений лише у місцях торкання опор та вихлопу реактивного двигуна. А цю фотографію, мабуть, бачила більшість з вас. Але де камера у відбитті скафандра? Ніл Армстронг та посадковий модуль відбилися в захисному забралі шолома скафандра Олдріна. Але в руках Армстронга не видно фотокамери. Невже знімав режисер? На превеликий жаль прихильників теорії місячної змови – ні. Армстронг і Олдрін використовували камери Hasselblad, які не мали видошукача та кріпилися до грудей. Їм не потрібно було тримати камеру перед очима, як ми зазвичай звикли робити при фотографуванні. Крім того, це просто неможливо було б, заважав би шолом. Ну і насамкінець, чому в результаті американських місій «Аполлон» не було привезено багато-багато місячного ґрунту? Ні, навіть не так. Чому його взагалі не привезли? Насправді, вони його навіть роздавали.
Впродовж усієї програми Аполло було привезено кілька десятків кілограмів місячного ґрунту. Важливо зазначити, що то були не випадкові шматки місячної поверхні. Астронавтів спеціально навчали шукати метеорити на поверхні та частини реголіту, з яких дослідники на Землі зможуть витягти максимум інформації про історію місяця та його утворення. Для збору зразків реголіту і метеоритів з місячної поверхні у астронавтів були з собою спеціальні інструменти, однак виявилося, що руками збирати їх простіше. Один астронавт підтримував другого за лямку скафандра, а той нахилявся і підбирав потрібний зразок. Лише в ході місії Аполло сімнадцять екіпаж привіз на Землю сто десять кілограмів місячного ґрунту та зразків скельної породи. У першій половині тисяча дев'ятсот сімдесятих років НАСА роздала тисячу шістсот двадцять зразків місячного ґрунту вченим різних країн. Зразки загальною масою в тринадцять кілограмів відправилися до лабораторії Австралії, Бельгії, Канади, Чехословаччини, Фінляндії, Західної Німеччини, Японії, Кореї, Іспанії, Швейцарії, Великобританії, Південної Африки, Італії, Франції, Норвегії, Індії і залишились в США. До речі, на сайті ел ар о відтворено інтерактивну карту усіх переміщень Олдріна та Армстронга поверхнею місяця. До того це супроводжується усіма радіопереговорами астронавтів, тому дуже раджу подивитися. Посилання я залишу в описі до відео. Так, стоп, але чому НАСА перестала літати на місяць? Звичайно, саме логічне пояснення, насправді ні, це те, що їм заборонили туди літати зелені чоловічки. Як би мені хотілося б таку фантазію, але не будемо відволікатися. Передумови виникнення такої теорії з'явилися давно. Астрономи часів Галілея помічали дивні спалахи на місячній поверхні, але приймали їх за виверження вулкана. Коли спостереження стали досить регулярними, виникла потреба реєстрації короткочасних місячних явищ, або ел ті пі від Lunar Transient Phenomena. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року їх заносять у спеціальний каталог, поділяючи на декілька типів: зміна зовнішнього вигляду і чіткості зображення деталей рельєфу, зміна яскравості та різкі спалахи, зміна кольору місячного об'єкта, поява чи зникнення темних плям, подовження місячних рогів, аномальні явища під час покриття зірок місяцем, нестаціонарні явища під час місячних затемнень та рухомі об'єкти. Ось тільки деякі з зареєстрованих ел ті пі. У травні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року американські астрономи цілу годину спостерігали над морем спокою білу пляму, що переміщувалася зі швидкістю близько тридцяти двох кілометрів на годину. Цікаво, що вона поступово зменшувалася у розмірах. Дещо пізніше, у червні, ті ж спостерігачі зафіксували пляму, що рухалася зі швидкістю близько вісімдесяти кілометрів на годину.
У місячну ніч тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року англійський астроном, розглядаючи дно місячного кратера, помітив дивні смуги, які з чорних перетворювалися на зелено-коричневі, потім розходилися по радіусах, змінювали форму, росли і до місячного півдня досягли максимальних розмірів. До місячного вечора вони зменшувались, блякли і нарешті зникали зовсім. У вересні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року канадські астрономи зафіксували в морі спокою темне тіло з фіолетовим відтінком по краях, що протягом десяти секунд здійснювало рух із заходу на схід. Тіло зникло поблизу термінатора, лінії, що розділяє освітлену і тіньову сторону небесного тіла. А через тринадцять хвилин біля кратера, розташованого в районі руху плями, на секунду спалахнуло жовте світло і так далі і тому подібне. Починаєте вірити? Отож бо. Хоча дійсно, деяким ел ті пі неважко знайти природне пояснення, вихід з тріщини газів, наслідки тектонічної діяльності, падіння метеороїду тощо, проте переважна більшість залишається загадкою. Втім, конспірологи вже мають докладні версії події. У дві тисячі сьомому році консультанти з наукових питань Річард Хогленд та Майк Бара випустили об'ємну книгу «Темна місія. Секретна історія НАСА», в якій зібрали величезну кількість фактів, в лапках звичайно, які нібито свідчать про присутність на місяці могутньої космічної цивілізації. Вони заявили, що НАСА сама вигадала теорію місячної змови, щоб відвести очі від більш важливої та сенсаційної інформації. На думку авторів книги, ще в період польотів кораблів «Аполлон» американський уряд вступив у контакт із селенітами і тепер отримує від них готові технології для досягнення тотальної переваги над іншими державами. Тому НАСА всіляко перешкоджає збиранню справжньої інформації про сонячну систему, тому наші знання спотворені фальсифікаторами. І ось тут доводиться визнати, спростувати гіпотезу Річарда Хогленда і Майка Бара неможливо, тому що вона заснована не на невиразних підозрах, як усі попередні, а на вірі в істинність свідомо фантастичного припущення. А віра, як відомо, не спростовується науковими аргументами. Можливо, я щось забув. Але міфи на кшталт, чому немає реальних фотографій місяця, я навіть розглядати не буду, адже в мене було ціле відео, де була наведена не просто фотографія місяця, а реальне відео з космосу. Обов'язково подивіться його за посиланням у підказці у верхньому правому кутку. А взагалі, намагайтеся будь-які наведені сенсаційні, звичайно в лапках, факти перевіряти самостійно, задавати логічні питання, ставити під сумнів будь-які новини, що претендують на унікальність та неймовірне відкриття. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі!